Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про те, як Османська імперія продовжувала втрачати свою могутність. Це фінальна частина занепаду Османської імперії. В 1876 році спалахнуло повстання в Герцеговині. В цей же рік відбулося повстання одразу кількох народів. Звісно же, османам вдалося подавити повстання Болгарії, однак повстання цих не вдалося подавити, так як Російська імперія в цей же момент вторглась для того, щоб підтримати. Вона продвигалась дуже швидко і дійшла вже майже до Стамбула. Вона хотіла, щоб османи підписали Сан-Стефанський договір. Однак в цей же час багато країн вирушили для того, щоб підтримати османів, в тому числі навіть Німецька імперія. Вони вирушили заради того, щоб підтримати османів у боротьбі. Франція теж вирушила для того, щоб підтримати, Британія теж вирушила. Через що не вдалося Росії утвердити Сан-Стефанський договір. Це сталося під час російсько-турецької війни, яка тривала із 1800... Коротше, вона тривала із 1877 по 1878. Звісно же, вони домовились про Берлінський договір замість Стефанського. Однак з умовою того, те, що Османська держава дає незалежність деяким державам, в тому числі і Румунія відокремилась від Османської імперії. Звісно ж, вже не було такого контролю, і через що Румунія змогла стати незалежною і відокремитися. Але і це ще не все. Також відокремилась ця частина, тобто Герцеговина, що теж стала незалежна. А крім того ще й на додачу Британія забажала собі Кіпр. Що і османи що зробили? Погодились, так як в них не було іншого вибору. В результаті війни Кіпр перейшов під контроль уже Британії. Тобто вже не були османи такими сильними, як в 1590-му. А Румунія добилася незалежності від Османської імперії. Пізніше в цей же рік Боснія теж захотіла незалежності. Угорщина її анексирувала, тобто забирала під контроль османів, що ще більше зменшило вплив. А також, крім того, ще й на додачу сталася така подія, що Сербія теж стала незалежна, тобто і вона відокремилася, що означало те, що османи втратили ще території. Але і це ще не все. Османи надалі їх і продовжували втрачати. Однак, як вони продовжили їх втрачати далі, я розповім вже в наступному відео. Ну а зараз я хотів би показати вам карту, як же виглядали османи після того, як вони вимушені були підписати Берлінський мир замість Сан-Стефанського. Росія вже не добилася своїх претензій, однак Османська імперія уже послаблена, що означало, що вона ослабла. А тепер ось карта. Ну а в якому році це сталося? Це 1878. Ну а на цьому все. До побачення. Гарного вам дня.